Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю всіх зі святом на честь собору архістратига Михаїла та інших небесних безплотних сил. Окрім загального прославлення православними християнами начальника небесних воїнств, ми маємо нині також особливий привід для радості. Адже для нашого Золотоверхого монастиря і для цього відродженого з руїн кафедрального собору це свято є престольним, і щороку ми його особливо вшановуємо, прославляючи Архангела Михаїла як нашого небесного заступника. Михаїл є одним з найвищих ангелів Божих, тобто безтілесних, розумних і вільних духів, які були створені для служіння і виконання волі Творця, через що мали зростати у досконалості та блаженстві. Але серед усіх ангелів Михаїл має особливе служіння та покликання. Він є начальником небесних воїнств, грецькою мовою архістратигом. Чому він так іменується? Адже жоден інший з архангелів, тобто ангельських начальників, вищих служителів Божих, не носить такого звання. Це іменування він отримав після того, як очолив вірних Богу ангелів у їхній битві з ангелами, які впали, які спокусились і стали послідовниками сатани. Бо саме іменування начальник небесних воїнств вказує нам на битву, на боротьбу, на протистояння. Хто ж є сторонами цієї битви і кому протистоїть воїнство небесне? Воно протистоїть злу, яке приніс у світ колись найвищий з ангелів, а після падіння противник Божий, який іменується сатаною і дияволом. Як і всі ангели, сатана від початку був створений Богом і був добрим духом, наділеним від Господа великими дарами та могутністю. Але споглядаючи самого себе, свою велич і славу, цей вищий ангел, який іменувався Люцифером, тобто носієм світла, загордився. Він подумав про себе самого, що може стати Богом без Бога, що може сам собою існувати, нікому не підкоряючись, але навпаки, підкоряючи собі інших ангелів, які би йому, а не Творцю, стали б служити як своєму Богові.
І коли через власну гординю Люцифер чинив перший гріх і вніс до творіння Божого розлад і розділення, тоді він також спокусив на відпадіння від Господа частину ангелів. Точне число ангелів, які відпали, невідоме, як невідоме і загальне число ангелів. Але деякі отці вважають, що до третини ангелів спокусилися диявольським облещенням. Тепер я для вас буду як Бог, спокушав їх сатана. Але серед вірних Господу ангелів один з найвищих промовив: хто є таким, як Бог? Тобто, що немає нікого подібного до Бога Всевишнього. Він один Творець, Він один всемогутній і всевідаючий, і не може творіння, навіть і наділене великою силою і владою, бути рівним Творцеві. Біблійною давньою єврейською мовою слова «хто як Бог» звучать як Михаїл. Тобто ім'я Архангела, яке ми вживаємо, не було його відпочатковим, але засвоєне було йому заради його вірності Богові та його служіння як начальника воїнств. Бо Михаїл не лише сам залишився вірним Господу і не піддався на облещення сатани, але також і очолив інших вірних ангелів, ставши для них воїнським начальником у їхній боротьбі з дияволом і його рабами, бісами, тобто колишніми ангелами, які спокусилися та відпали. У цій духовній битві перемогло воїнство ангельське на чолі з Михаїлом, а сатана і біси були переможені та скинені з духовного неба. Від того часу і до кінця віку архістратиг Михаїл має особливе служіння – бути борцем проти зла та захисником правди. Він протистоїть дияволу і його слугам, духам і злим людям, допомагаючи тим, хто вірний Богові, перемагати у боротьбі. Тому як перший воїн Господній, архістратиг Михаїл не лише очолює вірних ангелів, але також допомагає людям, які зі зброєю в руках захищають правду і добро.
Тож, шановуючи нині нашого небесного покровителя і заступника, ми прославляємо Його не лише як вищого серед ангелів служителя Божого, але також як нашого захисника. Ми просимо у нього і всього ангельського воїнства допомоги для наших воїнів, для тих, хто зараз протистоїть на полі бою слугам кремлівського диктатора, сучасного антихриста, захищаючи Україну. Ми просимо, щоб він, як начальник небесного воїнства, надихав і спрямовував у боротьбі наших українських воїнських начальників, допомагав їм долати російського агресора та перемагати у битвах за звільнення нашої рідної землі. І ми віримо, що з Божою допомогою, так само, як був скинений з небес сатана, буде скинений з кремлівського владного престолу і його вірний слуга, нинішній очільник Російської імперії зла. Бо хоча зло і має велику силу та багатьох послідовників, і навіть в чомусь може інколи досягати успіху, як досяг його диявол, спокусивши багатьох ангелів, але перемогти воно ніколи не може. Бо яку би силу не мало зло, Всевишній Бог має силу і владу непорівнянно більшу, і всі, хто вірний Господу та правді, як залишився вірним Архангел Михаїл, будуть завжди у боротьбі переможцями. За наближення цієї перемоги та справедливого миру для України ми сьогодні особливо молимось і просимо. Святий архістратиже Божий Михаїле і всі воїнства херувимів і серафимів та всі небесні сили, допоможіть воїнам нашим перемогти російського агресора, захистити рідну землю від лютого ворога, який прийшов сюди лише для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Надихни начальників воїнства українського і спрямуй меч у їхній руці до перемоги. Будь грізним і непереможним захисником для всіх, хто звертається до тебе і з вірою в Бога протистоїть злу. І нехай силою Божою та твоїм заступництвом сатана і слуги його, видимі і невидимі, будуть зв'язані та осуджені, щоби, як у тій давній битві, коли ти переміг диявола І у нинішніх битвах зло зазнало поразки, а Бог правди і миру був прославлений на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!